Це неабиякий виклик – за 2 години зробити так, аби модель розчинилася у просторі лише за допомогою пензля та фарб. Така техніка малювання називається камуфляж. Йоганнес Штеттер з Південного Тіроля – майстер камуфляжу. Своє уміння він шліфує вже понад 10 років.
Für mich bedeutet Bodypainting eigentlich alles.
Для мене бодіпейнтинг означає абсолютно все.
Also es ist mein Beruf, meine Leidenschaft, mein Leben eigentlich.
Це моя професія, пристрасть і моє життя.
Бодіпейнтинг для Йоганнеса Штеттера – головний спосіб заробітку. Також він влаштовує майстер-класи. Участь коштує близько 100 євро. Свої недовговічні витвори мистецтва він фотографує, а знімки продає як листівки та плакати. Остання робота Штеттера у стилі камуфляж – «Жаба». Уперше він розмалював відразу 5 моделей для однієї композиції.
Die Schwierigkeit beim Camouflage Bodypainting ist einerseits, dass das Ganze nur aus einem stimmt und andererseits, dass der Körper eben dreidimensional ist.
Складність бодіпейнтингу в стилі камуфляж полягає в тому, що картина є правильною лише з одного певного ракурсу, водночас людське тіло – це тривимірний об'єкт.
В межах стилю камуфляж є ще інші техніки, які дозволяють моделі буквально злитися з навколишнім тлом. Так італієць Філіппо Йоко глиною та фарбами малює на шкірі кору дерев. А болгарська майстриня Бела Волен ховає своїх моделей за переплетінням ліній.
Dann geht es darum, die Farben so genau wie möglich nachzuproduzieren, durch Mischen idealerweise, vor allem bei Naturmotiven.
Головне – змішати фарби так, щоб вони були якомога ближчими до тла, особливо коли йдеться про природні мотиви.
Und dann geht es darum, den Körper vom Dreidimensionalen ins Zweidimensionale zu bringen.
Потім необхідно перетворити тіло з тривимірного на двовимірний об'єкт.
Also wenn man zum Beispiel eine gerade Linie nachmalt, dann malt man sie eben nicht gerade, sondern so, dass sie von dem Blickwinkel aus gerade aussieht.
Тобто, коли нам треба зобразити пряму лінію, то ми малюємо її не прямою, а так, щоб вона здавалася такою лише з певного ракурсу.
Найкращі приклади камуфляжу можна побачити на щорічному всесвітньому фестивалі бодіпейнтингу в Австрії. На цьому заході представляють найсучасніші тренди у цьому мистецтві, а також обирають чемпіона світу. Роботи оцінює міжнародне журі. Нагороди присуджують у кількох номінаціях, зокрема за техніку малюнку, пензлем та губкою, чи методом аерографії, коли зображення наносять на шкіру маленьким розприскувачем фарби. А ще у номінації «Спецефекти». Відколи всесвітній чемпіонат з бодіпейнтингу проводять в австрійському місті Перчах на озері Вертерзе, туристів тут значно побільшало. На фестиваль щороку з'їжджаються понад 20 тисяч відвідувачів. Заснував фестиваль 18 років тому Алекс Барендрешт.
Ich war ein junger, engagierter Tourismusmanager und wollte im Prinzip Alexanderlist als etwas Buntes in eine relativ verlassene Gegend
Я був молодий і завзятий менеджер із туризму і просто хотів привнести щось яскраве у тоді ще маловідому місцевість.
Йоганнес Штеттер представляє свої роботи на фестивалі з 2009 року. У 2012-му він виборов титул чемпіона світу. Італієць у трійці найкращих світових майстрів у цьому жанрі.
Das World Bodypainting Festival ist auf jeden Fall das größte Bodypainting-Event der Welt.
Поза сумнівом, всесвітній чемпіонат з бодіпейнтингу – найважливіша подія у світі з цього виду мистецтва.
Alle Bodypainter, die herkommen, freuen sich schon das ganze Jahr drauf.
Митці бодіпейнтингу чекають на фестиваль цілий рік.
Es ist auch eine große Plattform oder eine Möglichkeit für die Bodypainter, die Kunst zu zeigen.
Це велика платформа, яка надає художникам можливість продемонструвати свою вправність. І більше ніде у світі ви не побачите одночасно стільки бодіпейнтингу, як тут.
Und ja, es gibt nirgends so viel von dieser Kunst zu sehen wie hier.
Цього разу на всесвітній фестиваль бодіпейнтингу приїхали 300 команд. Це рекорд. Глядачів також із кожним роком стає дедалі більше.